Вітаю! Сьогодні моя розповідь про лишайницю рожеву, досить привабливого метелика з помаранчево-рожевими передніми крилами. Побачити метелика лишайниці рожевої можна з червня до серпня у лісових масивах, парках, де поширені лишайники. Але свого метелика я зустріла у жовтні, збираючи гриби у сосновому лісі. Метелики лишайниці рожевої мають розмах крил від 23 до 32 мм. Передня пара крил метелика має червону облямівку з рядком чорних плям, біля яких є зигзагоподібна чорна лінія. Голова, груди і черевце жовті, вкриті тонкими волосками. Дорослі метелики лишайниці рожевої живляться нектаром квітів, а от їхні гусениці живляться лишайниками, які ростуть на деревах. Саме тому метелик і отримав назву лишайниця. Гусениці лишайниці рожевої вилуплюються на початку осені. Зимують вони у лісовій підстилці. Навесні, вийшовши із стану зимової сплячки, гусінь може поїдати листя дуба або берези. У другій половині травня гусінь заляльковується, і вже в другій половині червня можна спостерігати імаго метеликів, які літають в пошуках нектару та своєї пари. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.